Друга Самуїлова, 14 розділ. А Йоав, син Церуї, пізнав, що цареве серце прихилилося до Авесалома. І послав Йоав до Текої, і взяв звідти мудру жінку, та й сказав до неї: «Удавай жалобу і вернись у жалобні шати, і не намащуйся оливою, і будеш як та жінка, що багато днів у жалобі за померлими. І прийдеш ти до царя, та й скажеш до нього таке-то слово». І Йоав поклав ці слова в її уста, і говорила та текоїтянка до царя, і впала на обличчя своє на землю, і вклонилася та й сказала: «Поможи царю». І сказав до неї цар: «Що тобі?» А та відказала: «Та я жінка вдова, а чоловік мій помер. А в невільниці твоєї двоє синів, і посварилися вони обидва в полі, а рятівника між ними не було, і вдарив один одного та й убив його. А ось увесь рід устав на невільницю твою, та й кажуть: видай убійника свого брата, і ми вб'ємо його за душу його брата, якого він убив, і вигубимо також спадкоємця. І погасять вони останню іскру мою, яка позосталася, щоб не лишити моєму чоловікові ані ймення, ані нащадків на поверхні землі. І сказав цар до тієї жінки: іди до свого дому, а я накажу про тебе. І сказала та текоїтянка до царя: на мене, пану мій царю, той гріх, та на дім мій мого батька, а цар та трон його невинні. І сказав цар: того, хто буде говорити на тебе, приведеш його до мене, і він більш уже не займе тебе. Та вона відказала: нехай згадає цар Господа, Бога свого, щоб не помножити на згубу месника за кров, та щоб вони не погубили мого сина. А він відказав: як живий Господь, не впаде на землю й волосина сина твого. І сказала та жінка: нехай но невільниця твоя скаже слово до свого пана царя. А він відказав: говори. І сказала та жінка: а чому ти так думаєш проти Божого народу? Бо цар, коли сказав таке слово, сам себе обвинуватив, бо цар не вертає свого вигнанця. Бо ми конче помремо, і ми як та вода вилита на землю, що її не зібрати. Та Бог не знищить душі, і він задумав не відвернути від себе відігнаного. І оце тепер прийшла я сказати панові моєму цареві оцю справу, бо той народ настрашив мене. І сказала твоя невільниця: нехай скажу я цареві, може виконає цар слово своєї невільниці. Бо цар вислухає, щоб урятувати свою невільницю з руки того чоловіка, що хоче вигубити мене та мого сина разом із Божого спадку. І сказала твоя невільниця: нехай станеться слово мого пана царя на втіху мені, бо мій пан цар як ангел Божий і розуміє добре та зле, а Господь Бог твій буде з тобою. А цар відповів та й сказав до тієї жінки: не заховай передо мною нічого, про що я спитаю тебе. І сказала та жінка: нехай же говорить пан мій цар.
І цар сказав: чи не Йоавова рука з тобою в усьому цьому? І відповіла та жінка та й сказала: як жива душа моя, пане мій царю, не можна відхилитися ані праворуч, ані ліворуч від усього, що говорив мій пан цар, бо твій раб Йоав, він наказав мені це, і він уклав в уста своєї невільниці всі ці слова. Щоб зміцнити вигляд тієї справи, раб твій Йоав зробив оцю річ. А пан мій мудрий, як мудрий Божий ангел, щоб знати про все, що на землі. І сказав цар до Йоава: ось зробив ти цю річ, тож піди, поверни того юнака Авесалома. І впав Йоав на обличчя своє на землю, і поклонився, та й поблагословив царя. І сказав Йоав: сьогодні раб твій пізнав, що знайшов ласку в очах твоїх, пане мій царю, бо цар виконав прохання свого раба. І встав Йоав і пішов до Гешуру, і привів Авесалома до Єрусалиму. А цар сказав: нехай він вернеться до свого дому, але обличчя мого не побачить. І вернувся Авесалом додому свого, та царського обличчя не бачив. А такого вродливого мужа, як Авесалом, не було в усьому Ізраїлі, щоб був так дуже хвалений від стопи ноги його аж до верху голови його, не було в ньому вади. А коли він голив свою голову, а голив він щоранку, бо тяжке було волосся на ньому, тому голив його, то важив волосся голови своєї на 200 шеклів царської ваги. І народилися Авесаломові троє синів та одна дочка, а ім'я їй Тамара, вона була жінка вродлива з вигляду. І сидів Авесалом в Єрусалимі 2 роки часу, а царського обличчя не бачив. І послав Авесалом до Йоава, щоб послати його до царя, та він не хотів прийти до нього. І послав він іще другий раз, та той не хотів прийти. І сказав він до своїх слуг: погляньте на Йоавову ділянку поля, що поруч мого, а в нього там ячмінь. Ідіть і підпаліть його огнем. І Авесаломові слуги підпалили ту ділянку поля огнем. Тоді Йоав устав і прийшов до Авесалома додому та й сказав йому: нащо слуги твої підпалили огнем ту мою ділянку поля? І сказав Авесалом до Йоава: я ж посилав до тебе, говорячи: прийди сюди, і нехай я пошлю тебе до царя сказати, чого я прийшов із Гешуру. Добре було б мені ще лишитися там. А тепер нехай я побачу царське обличчя, а якщо є на мені гріх, то нехай уб'є мене. І прийшов Йоав до царя і розповів йому те. І покликав він Авесалома, а той прийшов до царя та й поклонився йому обличчям своїм до землі. А цар поцілував Авесалома.